Дуже класна вакансія. Місто Рокишкіс, виготовлення м'ясних делікатесів, ковбасний цех. Ніхто такого не робить. Це реально процеси, які там будуть. Це а-ля ковбасний цех. Жінки там вкладають ковбаси, формують ковбаси, чоловіки нанизують на штири, коптять їх, варять і так далі. От чоловік е, в коптільню на штирі нанизує, ну це робить чоловік. От він нанизує, потім збирає. Вот, скидує в ящики, жінки вже упаковують, стікерують і так далі. Вот, вони так е, оброблюють, тут он видно далі, що йде е, в плівці вже з вакуумною упаковкою. Жінки таким займаються, колбасами підрізають ці якби ланцюжки, не знаю, як воно називається. Ніхто такого не показує. Це реальні процеси, які там є. Зарплата від тисячі євро, повністю безкоштовне житло. Повністю безкоштовне житло. п'ять євро в годину. Отак виглядає кінцевий результат. Ковбаски, сосиски, сардельки, які ми любимо. Реально відео з роботи. Місто Рокишкіс. Зустрічаємо вас на вокзалі, повний супровід, ставимо міграцію, нічних змін немає, жінки до п'ятдесяти п'яти років. Повторюсь, безкоштовне житло, зарплата від тисячі до тисячі двохсот євро чистими. Кого цікавить така вакансія, одразу дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей.